Вітаю на каналі Motoblokif. Ось такого двигуна десятисильного, сто дев'яностий двигун привезли на ремонт. Та й привіз клієнт, почав розказувати, щось там їхав, кинуло димом, не кинуло димом, ну, одним словом, щось хотів назвати якісь симптоми. Але як виявилося, то банально просто заклинив колінвал. Від того і димом кидало, що він вже не крутився. Ось такий вигляд має колінвал. Трохи налип на ньому, вкладиші налипли, але то не є щось таке смертельне. Можна буде оце сполірувати. Зараз вам збільшу. Оце сполірувати, заміряти колінвал. Якщо він їздив до цього часу, то буде їхати і далі, бо якогось такого задирів таких явних нема. Лише от з цього боку, де починає не поступати масло, почало воно, почало воно прилипати. От для того я беру так, один мене колись шліфовщик вчив, той, що колінвали шліфував. Беру такий кусок наждачної папери на тканинній основі, відриваю сантиметр і до якогось уголка, яка б вона там загруба не була, і до якогось уголка просто стираю, в даному випадку до такого металічного уголка, якраз це місце, стираю цей шнурок, так його назвати, і перекидаю. Потім вам покажу, перекидаю так раз, другий раз, і двома шнурочками звідси до себе тягую, і це споліровується. Потім двохтисячкою так само на паперовій основі наждачкою заполіровую, і буду їхати воно двісті років. Навіть якщо якісь там лишаться чи царапини, чи що, то в них лише буде затримуватись масло, ніякої шкоди воно для мотоблока не буде. От такий ремонт, звичайний такий недогляд за маслом, бо, як виявилося, напевно, то буде причина, що замало масла. Бачите, той фільтр, ну десь може міліметрів п'ять, потім я знімлю, подивимося, яка то була товщина масла, міліметрів п'ять в маслі. Але коли він починає хляпати, по, розкидувати масло по двигуні, через масляний канал заповнювати, того масла стає менше. І коли мотоблок їде, масло так розбризгується, його там фактично немає. Просто почалось таке масляне голодування, і він добре, що так було, що лише почав приклинювати, та й той мотоблок зупинився. Бо бачили на відео, є такі випадки, коли проїжджає і працює собі без масла, і немає ніяких проблем, лише одна то, що гріється. От так. Розберемо потім фільтра, подивимося, бо тут болото десь буксували, болото аж на фільтрі. Ну, але нічого, думаю, що цей ремонт обійдеться лише шліфовкою колінвала, що з вкладишами, не з вкладишами, а шатуном все нормально, бо мені так навіть здається, що так було якось по заводському ті фіксуючі шайби загнуті, що там, напевно, ще може ніхто і, і не дивився, до, ну, не лазив всередину двигуна.
Отако, бачите, переплітаєте туди-сюди і шнурком ні одною рукою незручно, але отакими рухами, рухами поліруєте. І незважаючи на те, що наждачка була груба, спилена, воно ніяких там глибоких рисок не ставить. Зараз я дополірую і покажу вам, як воно виглядає. Як виявилось, колінвал навіть не треба було дуже довго шліфувати, бо дуже легко воно налипло, бачите, майже як новий. Можна було на відео казати, що поставив новий колінвал, бо той не шліфувався. Ну так не передає. Отак, певно, саме краще, бачите, ну, такий він блискучий, нічого йому не бракує. Єдине, що ще полірнути двохтисячкою і буде їхати, повидувати тут всі канали, вимити двигуна. Так як я казав, масла там багато не було, я там масло злив, ще якісь залишки є на дні того масла. Але масла було, <clears throat> це бачите, люблю зливати в окрему тару, щоб було видно. Навіть не було пів літра, ну там ще пару грам внизу. І як робив двигун, бо дехто каже, що погані мотоблоки, погано робить, якісь там китайські, то не хочу називати слово. А от як їздив двигун до останнього. Це я так зрозумів, двигун з мототрактора, бо пробка зливна була не спереду, а ззаду. Значить, цей двигун вже стояв на якомусь чи булаті, чи що там ще синє було. Якийсь такий е, тракторець. От зняв я той маслоприйомник, де часто питають, де в мене масляний фільтр. Отут, бачите, отакий фільтр. Е, навколо, бачите, так чисто, а всередині там, де, де йде оця трубка приймання, воно отак трохи забилося. Але все рівно я там потім покажу на фотографії, воно на, на скосі, на скосі і затягую збоку. Але так, бачите, в тому місці, де втягую, то найбільше, найбільше забивається. От такий, бачите, ремонт. Так, як я казав, полірнув колінвал. І все працює, але бачите, яка проблема, який тут сапун утворився. Кришка продерта і все масло, ну так воно зараз тут обризгало мотор.
Тако на фільтр, не знаю, може там воно десь під час руху за капотом ховається чи де, але бачите, от може таким методом і масло собі повилітало, і ніхто за ним не дивився. Тому що якщо б в двигуні не було масла, то є підозра, то поршнева бере чи сапуна спереду викидає, ну тут так відносно мотор чистий, ну такий робочий, робочий стан. І тут так не видно сильно масла. Тому ото, що двигун може брати масло, може і не воно. Бачите, тут просто через фільтр воно все собі випльовує так потрошки, потрошки, незамітно. І отак не стало в мотоблоці масла. Так що все, мотоблок працює. Зараз треба зняти цю кришку. Цікаво, чи хтось фільтр той лазив, бо так, я знаю, може хтось і лазив. Подивимося, що там твориться. А так, бачите, нічого складного, кришечку треба було, як я все кажу. Замість того, щоб за двадцять гривень купити кришечку, то там скількись гривень обійдеться той ремонт. От, а так, всі запчастини на місці, які були, лише от клієнту можна віддати таку бутилочку, така картина, таку треба сфотографувати. Вкладиші, бачите, які вкладиші були. Вони, може, і страшненько виглядали, але колінвал був налипший лише чуть-чуть. Лише так спереду, там, де той отвір виходить, зразу почало приклинювати і стало. Так що от такий ремонт, можна сказати, другий ремонт легкий. Нічого, вже поз'їжджалися, от є зелений мотоблок, там червоний стоїть, вже починають з'їжджатися на ремонти. Так що будемо ремонтувати, буду розказувати. Зараз ще глянемо до фільтра. Розібрав я того фільтра. Ну таке, заглядали сюди, не скажемо, що це. Але бачите, тут якесь трохи забагато масла, я так вважаю, вже там якесь сіно плаває. Рідко дивляться, але то нічого. І тут трохи знизу поролон, бачите, так забився. Забився вже масло з тим сіном. Тобто масло там, якщо наливаєте, то трохи, трохи менше треба в фільтрі наливати, щоб воно не досягало сюди, бо воно починає сіно з порохами залипати і може просто мотор дишитись, душитися отим димом якимось кидати, бо йому буде не хватати повітря. Бачите, воно так в деяких місцях вже так як зашпакльовано. Тому такий, нічого, зараз цей фільтр промию, поставлю назад та й буде їхати. Так що ось такий ремонт, знов невеличкий. Слідкуйте за мотоблоком, та й буде, та й буде все робити як треба, за такими елементарними речами, як в цьому, в цьому двигуні. Так що дякую всім за увагу, дякую за підписки, бережіть себе і шануйте свої мотоблоки.